Каминін. І знову направо Виштака, той вже за. На власну зміщиться, переслідує Виштак. Переведення пішло неточне, в один дотик прокидає м'яча вперед на Підгайного. Гаделя, Гаделя. По Підгайному підхоплює Ясінський в центр поля. Передача на Дудника. Передав зараз Касьян і обстукався з ним партнеру. Так, Котляр. Праворуч котить. Ясінському. Михайло, Михайло і не заб. Перевірка нарешті для Мурейка. Той на місці. Далі. Гаделія. Ясінський. Направо. Дудник. І відбір суперник. Дудник. Дудник м'ячем розпорядився, знайшов партнера. Гол! Михайло Ясінський. Каменін знову. Центр. Підгайний. Прийняв. Пробив. Пробив ось таким дотиком із дров. Знову відводить небезпеку від воріт Left Coast до перерви. Трохи менше хвилини. Касьян прокинув. Тут Гаделя проти гостро. Гаделя. Гаделя проштовхує м'яча повз опонента. І це передача для Володимира Вноровський. Простріл, моменти на трьох розігрують. Доводять до другого голу. Доходить до дублю Ясінський 2-0.
Продовжував далі йти, і щойно вже після сигналу пробиває по воротах Роман Сузев. Максим Каменін зустрічається з м'ячем, але не обіграє свого суперника. Краснянський, який в штрафній площі добивання. І чи нема гри рукою, рефері заказує. Друзі, але там... Гол який! Каплунова вже шансів не залишено. Після пенальті, скільки всього в нас відбувається. Ігрового тижня. Проблема в тому, що тільки два таких м'ячі <laughs> видає сьогодні Михайло Ясінський. Друзі, 3-0. 3-0 до звиття. Хоча, насправді, тут, якщо дивитися, то точно не одноосібно. Ряд топових хайлайтів. Все так, але не забуваємо і про тих людей. Каменін, точніше Ясінський, починає п'ятою грати. Спроба партнера задіяти не пройшла, і Лефт Кост уже на власній Гаделя прокинув повз суперника до одної, які доходять. Є Гаделія, але як проходить обіграш Кепа та Гаделії. Момент для Антона Гусєва, рикошетить м'яч і Касьян. Касьян пробиває і цей удар не забуття. Заключна хвилина чистого часу. Друзі, шостий фол. За 50 секунд до завершення зустрічі. Шостий фол, свистить рефері у бік воріт. Left Coast, ще жовта для когось. А також.
I will be your wild and free and fly away, fly away.
Що ж, друзі, ВАР переглянуто. Цей шостий фол зафіксовано. Дабл пенальті онліки реалізують. Нас і не обходиться без емоцій тут наприкінці поєдинку.
У нас 3-1 і ще трохи часу є попереду, ще 40 секунд. 3-1 Left Coast Онліки. Ще одне падіння тут Касьяна, апеляції. Вчать арбітри. Набрав Володимир, прострілив Наромський і спокійно довів до голу Антон Дудник. 4-1. Мітний і такий промовистий жест, як реакція Гаделія. Він на пальцях показував і так моргав в бік табло. Мовляв, який рахунок. Ну, знову заруба, знову заруба. І ще один гол встигає Only Prime Fans забити Максим Каменін, другий м'яч його.
And free and fly away, fly away,
Пускає, пускає все-таки Рябов другого. Друзі, рахунок 4-2. І 3 секунди.